Вже менш як за тиждень обласні обранці ухвалюватимуть проекти рішень питань порядку денного на пленарному засіданні. Нині ж кипить робота над їх обговоренням у профільних комісіях, аби у сесійній залі не виникало зауважень. Цього разу депутатам подано до розгляду 54 важливих для розвитку краю питань, 14 з яких стосуються різноманітних програм. Оскільки у більшої частини з них завершився термін, обранцям пропонується взяти до відома звіт про їх виконання. Серед таких і обласна цільова програма «Цукровий діабет», а також програма забезпечення профілактики ВІЛ-інфекції, лікування, догляду та підтримання ВІЛ-інфікованих і хворих на СНІД.
Ці програми в повному обсязі в області виконані. І хочу подякувати великій громаді медичних працівників, які над цим працювали, управлінню, департаменту охорони здоров'я, тому що зроблена велика робота і на сьогодні є конкретні результати. На жаль, далі немає поки що державних програм, через те, поки що не опережати події, ми закриваємо ці програми, хоча на цей рік в повному обсязі фінансування як на центр СНІДу, так і по забезпеченню інсулінами хворих дітей і цукрозамінюючих препаратів дорослих в бюджеті області закладені кошти. Я думаю, ці верстви населення від того, що програма не буде в дії, не відчують наслідків.
Передбачається сесією затвердити й кілька нових програм. Найгострішу дискусію на комісіях викликав проект програми соціально-економічного розвитку області на поточний рік.
Акцентуємо увагу, що в умовах, коли є сьогодні надзвичайно непроста економічна ситуація, ми мусимо сконцентруватися на тих проблемах, які сьогодні вкрай необхідно для нас закрити. Звичайно, базовими пріоритетними речами має залишатися захист людей, які не здатні на рівних конкурувати в сьогоднішньому середовищі. Це мають залишитися бюджетні організації системи охорони здоров'я, освіти, культури.
Також депутати вважають, що в рамках цієї програми необхідно й зосередитися на створенні сприятливого середовища для залучення інвестицій у розвиток області. Відтак розробника проекту рекомендували його суттєво відкоригувати, враховуючи зауваження та пропозиції.
Кінцевий результат документу, який він має мати вигляд, ми просили подати до понеділка, коли відбудеться засідання президії обласної ради і коли з цього питання буде прийматися остаточне рішення, в якій частині поставитися до програми. Але в будь-якому випадку питання стане предметом обговорення в сесійній залі. Кожний депутат зможе висловитися з приводу цієї програми особисто і визначитися так само шляхом голосування.
Окрім того, планується внесення певних змін до діючих програм розвитку земельних відносин, розроблення схеми планування території області та розвитку водного господарства краю.